Всім привіт! Нарешті, нарешті відосик по Squad Busters, ура! Просто. Я купу був цих різних VPN встановлював. І знаєте, не по ділу. Просто ставив був там Іспанію, все одно не вдалося. Ну, ви можете подумати, що все неправильно робив, нічого не вдавалося, тому що там правильно користувався VPN. Та правильно я користувався, просто, ну, не працювало. Хто розбирається в VPN, будь ласка, можете скинути мені VPN, дуже хороший VPN, обов'язково. Ну, такі, що дійсно працюють, що повністю міняєш регіон в своєму там телефоні, планшеті, ноутбуці, там, компі, неважливо. Просто хороший VPN, можете порадити мені. Що ж, а ми не будемо стягувати відосик, переходимо до Squad Busters. Squad Busters. Що тут у нас? Ага, мой возраст. Так, ну що, ставим 17. Ой, не-не-не, 18 не. Окей. А, бачу тут, що у нас? Це да. Ой, що це що?
Я ще я теж кажу, ви бігали, ви зробили Альону, зробили представником проти ви і Женя.
Ой, я не розумію, як тут.
Ви це от Альона,
Тут управлять капець складно.
заявляє кожен
Опа, Эль Примо, мой любимый боец Кольт.
ваші очі.
Мій любимый боец Кольт. Його нельзя, його нельзя. Ну що, я Ель Примо виберу.
Раз ви вибрали,
О, Примо, ти круто. Ти зі мною. Турбо.
Але ж вона могла, дивіться, Альона юрист, могла б сказати, коли її обрали, на зборах, і вона не була присутня на зборах.
І що? Опа, скелетики.
Дивіться, і вона могла б відмовитися. Ви обрали лічно.
Грег, я не знаю, хто це такий. А дерево що?
Анатолій,
Дерево зробить? Навіщо?
і Женя рядом стояв. Ми не казали, що записати.
Але от би так убрав Старсів.
Запитували Альону. І дивіться, і, кстати, моя теж це подача. Альона, Альона юрист, Я думав, вона багато допомогти буде. Але я бачу також. Так. Слухаю вас, слухаю.
А якщо я просто зажму? Опа. О, це ж гоблін. Йомає, що тут робить? А я не подивився був толком там. Що треба робити для атаки? А, стоять просто. Ну-ка, йди сюди.
Анатолій, дивіться, я вибачаю. Але це було потім. Коли були збори, а коли були збори, вирішили, дивіться, Дмитрий Жана.
І ще гоблін.
Ну да.
Тут кристали треба збирати, чи що тут?
Анатолій, давайте я повторяю. Нас балаган, там тоді записували
А ну, поміститься тут? Ні. В Старсі б помістився би.
Я об'ясняю людям, вони мене питають, я чого
Імба. Може, ще смайлики тут дозволені.
Ну, я кажу, давайте я своє мнение скажу. Я вибирав Чурикова. Чурикова вибрали ще в 21-му році. Не він на ні
А, можна.
голови,
Ще раз.
але він залишив членом партії.
Окей, без смайликів.
Получається, Тетяну, да, Татьяну сказал, так, такая, я не знаю, чи тенденція, чи як я так назвав.
Капець.
І так, не всі
А, це як у Brawl Старсі.
Я за Коломойки голосували.
Це як у Brawl Старсі силовий матч.
Я не говорив, я нікому не говорив, я не дозволю такого говорити, що
Мгм. Ну, знаєте, мені ця гра в мільярд разів цікавіша, ніж LOL Art Mobile. Тут хоч все зрозуміло, і автори Supercell, все ясно.
Да, я раз за всі
О, Ель Примо, Ель Примо. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой.
ну, за це. Насчет того, що там таке, там, наприклад, Катерина, що за Тетяну проголосували всі. Я сказав, сказав, сказав,
Монетка. Ні, слухайте їх.
проголосували за Тетяну.
Ё-моё.
За Тетяну голос проголосувало 16 чоловік їздив. Ну, там, я не знаю,
Я не знаю, що мені робити.
16. За того, говорить, ну, так. Я завжди, Анатолій, відвертий і я хочу, щоб воно було якось так, як ви.
А ну-ка, поборю.
Я плюнув на це все.
Ну, поборить?
Та я знаю.
Да, зумів, зумів.
Знаєте, дивіться, ні, у мене 30 знаєте,
О, Дінамайк, ви дивіться, це Дінамайк.
я повинен думати так, як думав і я повинен заступатися за свого платити народом, але не заступатися, заступатися так, як училище через мир.
Сейф. О! Ну, хорош.
Це мене більше в мою пам'ять дуже дійсно протирічили.
Ще варвар.
Але у вас є трошки, от я говорю ще раз, я без всякого. Я бачите, пішов, залатав дирку отак, от і все.
Ну, поборем.
Каналізація робить, залатав, все. Я ж не
А не цікаво, ну, не цікавить, якщо Ель Прімо мого поборють, то що робити?
да.
О, Ель Прімо, Ель Прімо ще один.
А як зробити це? А як вийти з положення? Дивіться, пузата, вибачте, вибачте,
Ого!
дивіться, живе на третьому поверсі, я на дев'ятому поверсі.
Ну-ка його поборем.
І показую, я вас дуже прошу.
Тепер його. Капець, ми сильно б'ємо вже.
От, подивіться, що вони роблять. Іде дощ. Скажіть, як мені поступити? Як мені сьогодні поступити? Коли на сьогоднішній день, якщо за 4 дня людей проводить на 14 тисяч, на 14 тисяч грошей. Ну, плюс-мінус розказую, ви можете писати, писати вас бачите,
Так, ну що? Ель Прімо давайте ще одного.
14 тисяч здається, так.
О, Ель Прімо у нас усилився, я бачу.
Фільтра, чи що, як мені заплатити за те, що ви їздили, і за електричество?
Варвар. Ну, я знаю, хто такий Грег, я не бачу сенсу його брати.
Якщо вони заплатять, така вже прийшла.
По стандарту варвар.
От, якщо вони заплатять мені зарплату, до такого числа вони беруть.
Це, знаєте, як математика. Всі користуються дискримінантом, бо легше. Я взагалі користуюся вієтом, але ну.
Я буду до 8 числа робити, а з 8 я не буду виходити на роботу, щоб знали, що це я.
Так. Так, продовжимо, продовжимо, продовжимо.
Вбирається, значить вони будуть платити тоді. Ну,
40 секунд у нас залишається. Ще Ель Прімо.
ви не розумієте, дивіться, коли... Да.
Так, прискоримося, прискоримося.
Так я так само обіцяв.
Ще Ель Прімо.
Ну, бачите, Наташа сказала, що каже, що там лежала все мусор, там, вона там лежала, що це брехня, це справка, що вони таскали. Що і я тут що лежали, і вони там не вибирали. А я й заступаю, я створив
Третє місце. Ого, два перших місця.
але заступаюсь за неї перед людьми, бо теж скажу, не можна.
О, ящик?
Де під'їзд?
Ну, сундук, сундук.
Там лежить пакет чорний. Лежить чорний пакет.
А, це ще як стардроп.
Раз викинути. Кажу, дівчата, не піднімайте, це розірвуть ці пакет, розірвуть цього пакета, там знайдеться щось, якась Одеса, чи десь якась там.
9 варварів. Еволюцію.
Це буде, хто цей пакет, для чого паскудство таке робиться? Що каналізація збивається, збивають каналізацію, потім загадують 4600 за те, щоб зробити каналізацію, коли людина приходить і робиться 1500 з заміною труби. Ви ж багато чого не знаєте, скільки проводиться роботи.
О!
От не хочете
Кольт. Піу, піу, піу. Мій улюблений боєць.
Але я це все терплю. Не знаєте ви, Анатолій, якби ви знали, ви дорослий, ви мій ровесник, ви що там, я 62 року випуска. От. Ну, от бачите.
Хто тут є? Давайте я сюди передвину вибачку.
Я не університет ОСББ голови.
Чи куди сюди?
І уборщицю сьогодні, чи двірника взяти, це дуже велика проблема.
Так, я на хрестик натисну.
Я в
О, тут я бачу, з Brawl Старса дуже багато хто є. Це що у нас?
голови двірника,
А, це з Clash Royale.
Другі кажуть, ні, а скільки ви будете платити? Та я що кажу, я говорю,
І це з Clash Royale знову.
9 тисяч всім, що двірника.
А це хто? Мейвіс.
Це перший місяць,
Це, мабуть, з Бумбіч.
люди будуть платити за це все. Ну, але ж і цим людям теж треба заплатити за як не робили.
О, Шеллі. Шеллі.
А вони кажуть,
Курка з
зійшли на тут менше, але ж ми тут все поубирали, ми тільки з витягнувши трошки чуть-чуть, і все, а у вас же там все будинок, і треба.
Хейдей.
І от
Ну, за Кольтика то надо, надо, надо.
ми можемо по сьогоднішній день определити, де границі, де закінчується
Так, я вибачку зроблю поменше.
прибудинкової території. У документах, що передали ОСББ, тим ЖКХ, що передали, значить, ще входить територія.
Кольт. Кольт, по-любому Кольт.
Бумаги, пишеться справка. Бумаги, щоб де границі,
Исцеление.
як правильно сільську заплатити за яку територію, щоб ніхто не писав більше, що це було спільно, що Там таке. Я знаю, хто нормально, той пойме, хто так хоче, так.
Ой-ой-ой, тут дракон.
Ні, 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 дивіться, вони зі мною розмовляють, ці люди.
Уху.
Общаються, вони мене підтримують.
Ну-ка.
Я цих людей бачу, мені приємно ці люди. Розумієте? Що вони хочуть, вони кажуть,
А, тут працює ця схема по Brawl Старсу?
які ложать бумажки, говорять, що у нас
Ель Прімо? А, кольта можна було брати.
а я їм сказав, що ви повинні от, за місяць 12 під'їздів вимити просто
О. Ще треба похилитися.
за місяць, так? От ви і
Більше монет треба. О, дякую.
вони ми зробили перший під'їзд, ми зробили там другий під'їзд, я кажу, давайте так.
Кольт. О, це гіперзаряд.
От, зробили. Хорошо, вони зробили групу. Я перший під'їзд.
Ти що вкрав?
Я їм сказав, там паутина є.
В себе вкради щось.
Там ліфтом. Я їм показав.
О, а, це ще як у цьому, у перехваті. Ні, як в охотниках.
А я бачу, що не зробили там висить паутина.
Блін. Наче гра така сама приблизно, ну, можливо, як я пам'ятаю, Доту був, я коментував. То там, ну.
По ушах не будемо так само. Знаєте, такий
Ну, також там так було, що заряджаєш бомбу, кидаєш.
четвертого під'їзду,
Так, Кольт.
30, п'яна йде. Ну,
О, сюди.
скидає труси, женщина свидетель, скидає труси, сідає, не знаю, що вона там робить, чи по пляжному, чи по лапі. Я кажу, сука, встань, блядь, бо я ж тебе нахуй блядь, не буду. А вона щось мені бормоче. І отак вона, не потягнувши штани, чуть-чуть потягнувши труси, блядь, до половини. І пішла. Оце ви такі, я теж сталкиваюся, знаєте?
Так, Ель Прімо.
Що ви мене обсираєте тоді? Ні. То я напишу. Ось місяць пройшов, я напишу. Не надо, будь ласка, да.
А все, мене вже більше ніхто не поборе. У мене в два рази більше, ніж в інших.
І говорю, а в мене є написано, Тетяна Колос написала, що 8 раз. Я кажу, Тетяна, я прошу вас, напишіть, якщо 8 раз, що бачила, теж я 8 раз бачила.
Ловіть.
Я кажу, напишіть мені, будь ласка, якого це числа було, бо ведеться журнал у мене.
Розумієте, я їм не кажу. Вони визвали беруть бригаду. Прибиральники і дворники. Вони працюють по 2-3 часа, розумієте?
О, давайте за 20 купимо. За 20.
Ні, що ви
Блін, не туди натиснув.
Я тільки по 2.
Ладно. Хотів кольта обрати, випадково місклікнув.
Я їм сказав, мені, говорю, не важко, мені головне, щоб побачив, що був порядок.
Ладно. Давайте ще подфармимо. Ой-ой-ой-ой-ой.
А вони мене рішили, а вони ось мене, дивіться, ось перед виходними рішили вони.
96 просто отак от сюди.
Ви мене вирішили, я вас більше не продам. От не знаю, в понеділок будуть у мене люди вбирати чи не будуть. Стану, сам буду вбирати.
Ще сундучок. Це що, Лего? Ого. Медик?
Ну, зато ви платили вже.
Ладно, медик у нас є. Ладно. Книжка. А, ще достиження у нас є.
Анатолій, на що цих питань? Ну, перший як кажуть, перший шаг тому.
То все це позабираємо.
Ось, це я так вам розкажу. Перший шаг тому, але ж бухгалтер,
Ладно, ось так у нас все.
фірму,
Далі грати не буду.
Юра,
Ну, ось така от у нас гра. Мені дуже сильно сподобалось. Дуже цікава гра. Скажу, нічим не гірше. Ну, Brawl Stars, звісно, краще, але гра
ну і ще
ну, дуже крута. Supercell вміють круту гру зробити.
Житомира, то там
Щоб була такою чіплявою.
у нас там
Що ж, всім дякую за перегляд. Чекайте інших відосиків, які обов'язково будуть. Обов'язково. Йдемо до 100 підписників. Всього 3 підписники залишилося, і буде вже соточка. А на соточку ви знаєте, що буде дуже багато цікавого. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.
як там покажуть кошторис.